Жовтизна на цій сосні — це нормальне явище, ця сосна просто скидає двох-трьохрічну хвою. Так як тут вже стовбур оголений, він колись був теж в колючках в хвої. Так само скидається хвоя на ось цих приростах двох-трьохрічних. Це залежить по-різному від стану сосни, від інших якихось умов. Тому цього лякатися не варто. Це все поопадає через якийсь час, і вона буде виглядати гарно.